Віктор Андрійовичу, у вашій книзі, у мемуарах, ви згадуєте своє президентство, людей, з якими ви працювали. Зараз всі ці люди знову з'являються на політичній арені. Ви спілкуєтеся? Приміром, Петро Порошенко радився з вами, чи йти йому в президенти?
Була розмова. Була розмова, можливо, днів десять-дванадцять назад. Йшла якраз розмова про те, яка, яка повинна бути тактика, з ким, з ким консолідуватись. Бо я вважаю, що зараз переможець буде той, хто проявить велику солідарність.
Чи почуваєте ви провину за те, що ви дали Віктору Януковичу другий шанс, зробивши його а, прем'єр-міністром України?
От чого появився президент Янукович? Кажуть, та то Ющенко там йому допоміг. Знаєте, що Ющенко зробив? Ющенко зробив чесні вибори. Оце моя вина. В лапках. Все решта – це ваших рук робота. Які ваші симпатії, як ви їх е, формулювали до того чи до іншого кандидата. Кінець кінцем, давайте навчимося не голосувати, а обирати. Не сниться мені якісь докори з цього приводу. Як президент я виконав Конституцію, провів чесні, законні вибори. Ніхто мені не докорив, що я підписував комусь фальшиві протоколи. Я цього не робив. І я горжусь, бо я думаю, що то за двадцять три роки, можливо, єдині чесні вибори президента.
У січні місяці ви з'їхали з державної дачі. Весь цей час з дві тисячі десятого року ви жили на державній дачі. Ви вважаєте, що це було правомірно?
За двадцять три роки один Ющенко, навіть відповідно до свого статусу, закрив державну дачу, віддав ключ і пішов додому. Будь ласка, йдіть в парламент, приймайте закони ті. Я добровільно, добровільно і багато місяців назад, дивлячись на цю ситуацію, а, прийняв таке рішення і пішов. Ви там почуєте різні аргументи. Чого голови Верховної Ради, першого, другого, третього, четвертого, чи якого там созову там, чи прем'єр-міністри, е, чи лідери навіть фракцій, е, партій якихось там і так далі. Це довга історія, але я не хочу це, бо для мене це забрудно.
З Юлією Тимошенко ви спілкувалися після її виходу з в'язниці?
Ні, не спілкувався.
У вас не було бажання, і вона вам не телефонувала, і ви не ініціювали ці зустрічі, телефонні дзвінки.
Ні, не було такого.
Чому?
Я думаю, що ми різні просто. Просто різні.